Фахівці ка пе «Міський тролейбус» виконали повний цикл модернізації від ремонту рами та мостів до повної заміни обшивки, сидінь і освітлення. Машину обладнали новим компресором, інформаційною системою та джі пі ес-навігацією. Оновлена кабіна та системи керування зробили транспорт комфортним і безпечним для водіїв. У другому тролейбусному депо Кривого Рогу завершили капітальний ремонт ще однієї машини, якій понад двадцять років. Транспорт не лише повністю оновили зовні та всередині, а й оснастили дизель-генераторною установкою, що дозволяє рухатися без контактної мережі. Відтепер він працюватиме на маршруті номер двадцять чотири та зможе безперебійно перевозити пасажирів навіть під час аварійних відключень електроенергії та там, де немає змоги прокласти контактну мережу.
І в цьому році ми вже випускаємо другий тролейбус з депо номер два. Цей тролейбус переобладнаний під дизель-генераторну установку для двадцять четвертого маршруту. Придбали ми на ці тролейбуси, придбали за кошти міського бюджету самі комплекти, це дизель-генераторна установка.
Тільки за останні три роки капітально відремонтували двадцять один тролейбус і десять трамваїв, а також придбали нові автобуси. Гібридні тролейбуси стали важливою частиною транспортної стійкості міста, адже забезпечують рух навіть за відсутності живлення від мережі.
Незважаючи на те, що йде четвертий рік війни, життя в Кривому Розі не зупиняється. Ми забезпечуємо повністю вихід на лінію ста вісімдесяти трьох одиниць комунального транспорту на добу. Це і тролейбуси, і трамваї, і автобуси, які перевозять безкоштовно двісті сорок тисяч пасажирів на одну добу.
Модернізація транспорту – пріоритет для міста навіть у воєнний час. У Кривому Розі щодня на маршрути виходять сто вісімдесят три одиниці муніципального транспорту, які безоплатно перевозять понад двісті сорок тисяч пасажирів. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.